Клайв Стейплс Льюіс. Хроніки Нарнії. Остання битва. Розділ 7. Здебільшого про гномів. Привіт! Мене звати Анастасія Лебідь. І я створюю казки на замовлення. Уявіть історію саме для вашої дитини. Про її улюблену іграшку, вашу родину або неймовірні пригоди, що допомагають долати страхи, відкривати нові навички та мріяти ще сміливіше. Можливо, саме ваша дитина отримає свою чарівну казку. А тепер перейдемо до прослуховування нашого твору. Побачивши мандрівників та прийнявши Тіріана за Таркана чи великого лорда, що подорожує із двома озброєними пажами, остраханські воїни в голові колони негайно зупинилися та підняли списи у вітанні. «О, мій пане!» – звернувся до Тіріана один із них. «Ми ведемо цих куцаків до остраханства працювати в копальнях Тісрока. Нехай будуть вічними його літа. Ташем присягаюся, покірності їм не позичати», зазначив Тіріан і зненацька розвернувся обличчям до гномів. Приблизно кожен шостий із них тримав перед собою смолоскипа, тож в мерехтливому світлі вогню він мав змогу роздивитися їх бородаті обличчя. Всі вони дивилися на нього понуро та зацьковано. «Гноми, гноми! Хіба ж то була велика битва, і Тісрок захопив ваші землі війною?» – грізно запитав він. «Що ви вирішили спокійнісінько вмерти в соляних шахтах Паграану?» Двоє солдатів злобливо зиркнули на нього, а гноми як один почали виправдовуватися. «Наказ Аслана! Так наказав Аслан! Він продав нас! Як можемо ми йому перечити?» «Тісрок, а вже ж!» – докинув хтось із бороданів і сплюнув із ненавистю. «Хотів би я подивитися на ті немічні спроби. А ну цить, лайдаки!» – обірвав їх старший солдат.
Дивіться, вимовив Тіріан, витягаючи вертя на світло. Ось він, ваш Аслан. Справжнього ж Аслана в Нарнії і взагалі не було. Усіх вас надурив Круть. Ось кого він виводив зі стайні, аби збивати вас із пантелику. Подивіться лишень на нього. Гномам уже доводилося бачити псевдоаслана, але можливості роздивитися його як слід у них ніколи не було. Тож зараз їм достатньо було лише миті, аби вони почали запитувати один в одного, як взагалі вони могли так одуритися. Ще за часів вертевого ув'язнення у хліві напнута на нього левова шкура позатиралася і втратила охайність. А після прогулянки по нічному лісу вона й взагалі стала кривою та пошарпаною. Більша частина костюму збилася на одне плече, а косо посаджена голова чомусь злізла назад. Тож тепер будь-хто міг побачити лагідне та трохи дурнувате обличчя віслюка, що визирало зі всього цього мотлоху. У куточку рота в нього стирчала травичка, яку він пощіпував з того самого часу, як його взяли із собою, увесь час мимрячи. То не моя провина. Я не зовсім розумний і ніколи нічого такого не стверджував. Якусь мить гноми, роззявивши роти, розглядали віслюка, доки один із солдатів різко не спитав. Що ви при своєму глузді, мій пане? Що ви робите з цими рабами? А інший з підозрою додав. І хто ви взагалі такі? Жоден спис уже не салютував. Обидва були опущені та готові до бою. Кажіть пароль! Гаркнув астраханський командир. Ось мій пароль, відповів король та стрімко оголив меча. Світло приходить, виявляючи неправду. А тепер стережися, негіднику, бо перед тобою Тіріан, король нарнійський. Мов блискавка налетів він на астраханського командира. Юстас, що витяг свого меча одночасно із королем, відчайдушно кинувся на іншого солдата. Обличчя його зовсім зблідло.
Але ми не будемо його за це корити. До того ж він мав неабияку вдачу, що іноді приписують новачкам, бо з голови в нього геть повилітали усі ті уроки, які нещодавно втовкмачував йому в голову Тіріан. І він бився, мов дикун, можливо, навіть із заплющеними очима. Коли несподівано виявив на превеликий свій подив, що його остраханський супротивник лежить бездиханний коло його ніг. Попри відчуття значного полегшення, йому на мить стало по-справжньому моторошно. Січа короля із його ворогом тривала зовсім недовго. І за кілька митей супротивник його теж пав. А сам Тіріан закричав Юстасу: «Десь неподалік іще двоє! Бережися!» Але гноми вже розібралися із двома іншими остраханцями. Більше ворогів поблизу не було. «Ну й удар у тебе, Юстасе! Ого-го!» Вигукував Тіріан, плескаючи хлопчика по спині. «Гноми, відтепер ви вільні! Завтра я вестиму вас у бій за визволення Нарнії! Тричі ура Аслану!» Але те, що за цим сталося, і справді нагадувало якесь жалюгідне видовище. Декілька гномів, приблизно зо 5, зробили якісь слабкі спроби, але одразу ж припинили. Деякі інші щось понуро прогарчали. Більшість не видало ані звуку. «Вони що, не второпали чи що?» – нетерпляче мовила Джил. «Що це з вами, гноми? Чи ви не чуєте, що вам каже король? Усе скінчено. Круть більше не правитиме Нарнією. Усі зможуть повернутися до звичайного життя. Ви знову зможете радіти та розважатися. Хіба ви не щасливі?» Після хвилинної паузи не дуже привабливий гном із чорним, мов сажа, волоссям та бородою звернувся до неї. «А ви хто така будете, дівчино?» «Я Джил», – відповіла вона. «Та сама Джил, яка врятувала від закляття короля Ріліана. А це Юстас, він теж був зі мною. За волею Аслана через стільки століть ми повернулися з іншого світу». Гноми з посмішкою перезирнулись.
Та посмішки ті були зовсім невеселими. В них проглядалося щось глузливе. Що ж, нарешті вимовив чорний гном, якого звали Гріфл. Не знаю, як мої хлопці, а я вже достатньо наслухався про того Аслана. На все життя вистачить. Почувши це, решта гномів одразу забурмотіли. Точно, точно, забуркотіли інші гноми. Квіти, квітучі, квіточки. Що ви таке верзете? Не зрозумів Тіріан. Він не зблід під час бою, а від їхніх слів аж пополотнів. Подумки він чекав від цієї миті чогось чарівного, а виходило все, мов у дурному сні. Ти, мабуть, вважаєш, що ми глузд втратили. Літають бджілки та ростуть квітки в мозку. Так ти вважаєш? Сердито заголосив Гріфл. Нас уже раз жорстоко надурили. І ти гадаєш, що й тепер кругом пальця нас обкрутиш. Ти що, не розумієш, що нам твої історії про Аслана аж ніяк не потрібні? Подивися лиш на нього. Який старий ішак з довжелезними вухами. О небо! Ви зводите мене з розуму, терпляче промовив Тіріан. Ніхто з нас і не казав, що це справжній Аслан. Це той, кого круть видавав за нього. Розумієте ви чи ні? Я так зрозумів, що ви лише пропонуєте кращу імітацію. Злісно вигукнув Гріфл. Дякуємо, але нам цього не потрібно. Нас уже досить дурили. Більше ми дурнями бути не хочемо. Я вас не обманюю, втрачаючи терпіння, сердито гаркнув Тіріан. Я служу справжньому Аслану. І де він? Хто він? Покажи но нам його, вимовили декілька гномів. Вважаєте, я його з собою в кишені тягаю? Тіріан втрачав терпець. Хто я такий, аби вказувати Аслану, коли йому з'являтися? Він не той лев, якого можна приручити. І тільки коли ці слова злетіли з його вуст, він зрозумів, якої припустився помилки. Гноми всі як один почали глумливо виспівувати не його останні слова, не той лев, якого можна приручити, а повторювати фразу Неручний лев, неручний лев, глумливо її виспівуючи. Один із них кинув. Так само нам казали і інші. Ви хочете сказати, що не вірите в існування справжнього Аслана? Не повірила своїм вухам Джил. Але ж я бачила його на власні очі. Саме він переніс нас двох з іншого світу. Ах, ну коли ви так кажете, відповів їй Гріфл із глумливою посмішкою. Вони гарно попрацювали, щоб ви робили свою справу як слід. Говориш, чого навчили, чи не так, дівчинко? Нечема! Прикрикнув на нього Тіріан. Ти що, хочеш сказати, ніби пані бреше? Кому, кому, а не вам, пане, нагадувати мені про чемність, озвався гном. Гадається мені, що нам більше не потрібен король, навіть якщо ви і Тіріан на якого зовсім не схожі. І тим паче не потрібен нам ніякий там Аслан. Від сьогодні ми самі собі хазяї і коритися більше нікому не станемо. Зрозуміло? Правильно, приєднались інші гноми. Відтепер ми самі по собі. Ніяких асланів, королів та дурних історій про інші світи. Гноми для гномів. Після цих слів вони розбрелися по своїх місцях у лаві та вже готові були рушити туди, звідки прийшли, коли своє слово вставив Юстас. Невдячні тварюки! Злісно вимовив він. Ви навіть не подякуєте нам за свій щасливий порятунок від рабства в соляних копальнях? О, тут усе цілком зрозуміло, через плече кинув Гріфл. Ви врятували нас тільки для того, аби згодом використати у своїх цілях. Маєте свої види на нас, якісь інтриги, але ми кажемо, грайте в свої ігри без нас. Ходімо, хлопці. Гноми заграли трохи дивну марширувальну пісню з барабанними дрібушечками та розчинилися в темряві. Тіріан із друзями дивилися їм услід. Потім король важко вимовив одне лише слово. Ходімо. І, не перехопившись жодним словом, усі мовчки попрямували слідом за ним.